Усі ми звикли думати, що космос – це безмежна тиша, холодна, байдужа, вічна. Але сьогодні ця тиша дала відповідь, або, можливо, поставила запитання, на яке людство ще не готове відповісти. Те, що почалося як звичайне спостереження, перетворилося на відкриття, здатне змінити саме поняття самотності у Всесвіті. Астрономи виявили об'єкт, який не просто пролітає крізь нашу сонячну систему. Він діє, він вибирає маршрут, він реагує, і все вказує на те, що він неприродного походження. Його назвали 3I Атлас. Спочатку це здавалося звичайним міжзоряним гостем, ще одним уламком з безодні, подібним до комети Оумуамуа, що вже колись завітала до нас із чужої зорі. Дані з телескопів НАСА підтверджували: все виглядає буденно. Слабке світіння, звичний хвіст, типова траєкторія гіперболічного об'єкта. Але лише спершу, бо з кожним новим спостереженням ця історія почала ламатися, як старе скло під тиском істини. Астрономи помітили перші тріщини в теорії. Світло від об'єкта не просто відбивалося, воно пульсувало, як серце, як сигнал, і цей пульс був надто регулярним, щоб бути випадковістю. Потім дивні теплові коливання, різкі зміни швидкості, поведінка, якої не можна пояснити ні гравітацією, ні тиском сонячного вітру. 3. І Атлас не просто рухався, він контролював свій рух. Якби ви побачили це на моніторі, то подумали б, що об'єкт знає, що за ним спостерігають. Телескопи в Чилі, на Гаваях і в Іспанії почали надсилати суперечливі звіти. Одні бачили хвіст, інші – ні. Одні фіксували випромінення, інші – повну його відсутність. Але всі дані збігалися в одному. Об'єкт зберігав ідеально симетричну форму. Це фізично неможливо для природного кометного ядра. Газ і пил завжди створюють хаос, хмару, що змінює форму щосекунди. Але 3I Атлас тримав форму, якби його поверхня була закріплена енергетичним полем. І тоді почалися підозри. Якщо це не комета, то що ж це? Деякі припускали, що це шматок міжзоряного металу, інші, що це фрагмент загубленої технології давньої цивілізації, але більшість мовчала. Бо кожен розумів, це відкриття змінює все. І ось головний шок. Коли 3I Атлас наблизився до Сонця, він сповільнився. Не через опір чи втрату маси, не через зіткнення. Він зробив це навмисно. Усі об'єкти, що потрапляють ближче до Сонця, прискорюються. Це закон природи. Але це ні. Навпаки. Він натиснув на гальма і зробив це настільки плавно, настільки точно, що вчені не могли знайти жодного природного пояснення. Це була керована дія, керування без жодного видимого двигуна, без викидів газу, без реактивного шлейфу, наче він користувався невидимою енергією, здатною протистояти сонцю.
А що він зупинився саме там, де сонячна енергія найінтенсивніша, але не смертельна, і ніби підживлюючись, почав поглинати світло. Не просто нагріватися, а вибірково збирати промені певної частоти, точно тієї, що використовують земні сонячні панелі. У спектрі відбиваного світла з'явився слід, чіткий, повторюваний, не схожий на жоден природний відбиток. Це не просто хімічна реакція, це штучний підпис. І коли група дослідників перевірила цей підпис вдруге, вони зрозуміли: ми дивимося не на уламок каменю, а на конструкцію, на щось створене з метою. Перші зображення високої роздільності приголомшили навіть найсміливіших фантастів. Поверхня не хаотична, не схожа на кратерний ландшафт. Вона складалася з гексагональних структур, повторюваних, симетричних, точних, наче зібраних з модулів, ніби ми дивимося на корпус корабля. Учені намагалися пояснити це природними процесами, кристалічними формаціями, рідкісними реакціями матерії під впливом космічних променів. Але жодна модель не давала такого результату. Навіть комп'ютерні симуляції природних мінералів не могли відтворити настільки правильну геометрію. Після цього тиша. Наукові центри перестали давати публічні коментарі. НАСА, Європейське космічне агентство, приватні обсерваторії – усі закрили дані. Але витік інформації вже був. І ті, хто бачив справжнє зображення, розповідали: поверхня об'єкта реагувала. Коли телескопи змінювали фокус чи підсилювали випромінення, деякі ділянки об'єкта змінювали яскравість, ніби налаштовувалися. Якщо це правда, то об'єкт не просто спостерігає за нами. Він усвідомлює, що ми дивимося на нього. І тут почалася паніка серед науковців, бо якщо 3I Атлас діє цілеспрямовано, то він не випадковий мандрівник. Він прийшов сюди на меті. І ось головне запитання, яке зараз не дає спати жодному астрофізику планети. Якщо він не природний, то хто або що його створило? І чому саме зараз він обрав наш сонячний дім? У наступній частині правда, яку намагалися приховати. Дані, що змусили провідних учених світу переглянути самі закони фізики. І те, що сталося, коли 3I Атлас вирішив залишитися поруч із Землею. Коли об'єкт, що отримав назву 3I Атлас, завершив свій маневр поблизу Сонця, світ науки завмер. На короткий час здавалося, що це лише помилка апаратури, збій у телеметрії або оптична ілюзія, викликана сонячними спалахами. Але ні. Всі незалежні обсерваторії підтвердили одне й те саме. Об'єкт змінив швидкість та курс свідомо, не хаотично, не через природні сили, а наче виконав точний розрахунок, обміркований і контрольований. Це був момент, коли навіть скептики зрозуміли: у космосі відбувається щось, чого ми не розуміємо. Після зниження швидкості 3I Атлас вийшов на нову траєкторію. Вона не відповідала жодній з прогнозованих моделей міжзоряного руху. Замість того, щоб полишити сонячну систему, як це роблять усі міжзоряні гості, об'єкт залишився.
Він обрав стабільну еліптичну орбіту, що проходила поблизу внутрішніх планет. Його маршрут тепер пролягав через зони, де гравітаційна взаємодія з Меркурієм, Венерою, Землею і Марсом створює найоптимальніші умови для регулярного спостереження. Астрономи назвали це маневром, який суперечить законам небесної механіки. Щоб залишитися у сонячній системі після міжзоряного входження, об'єкт мав би розсіяти колосальну кількість енергії, рівно настільки, скільки потрібно, аби загальмувати тіло, що рухалося зі швидкістю понад 90 тисяч кілометрів за годину. Це неможливо без використання силового поля, двигуна чи якогось способу керування енергією, якого ми просто не знаємо. Коли перші зображення з орбітальних апаратів почали надходити на Землю, наукові центри в Європі, США та Японії миттєво перейшли у режим надзвичайної секретності. Проте кілька кадрів усе ж просочилися в мережу. Нечіткі, перешкоджені шумами, але достатні, щоб показати одне – 3I Атлас мав структуру. Не сферичну, не випадкову, а геометрично впорядковану. Поверхня утворювала візерунок із правильних шестикутників, подібних до панелей. Вони блищали під сонячним промінням, змінюючи відбиття у ритмі, який збігався з коливаннями світлового сигналу, зафіксованого ще з Землі. Дехто вважав це артефактом оптики, інші – відбиттям металу. Але що більше даних надходило, то очевиднішим ставало – поверхня реагує на освітлення. Коли сонячне проміння падало під певним кутом, окремі ділянки наче відкривалися, відбиваючи світло з підвищеною інтенсивністю, а потім знову закривалися, як пелюстки механічної квітки. Це виглядало як активна система управління енергією, що регулює надходження тепла і світла. В одному з внутрішніх звітів Європейського космічного агентства, який потім частково злили журналісти, з'явилося формулювання, що викликало шок серед наукової спільноти. Поверхня об'єкта демонструє контрольоване відбиття та поглинання в ультрафіолетовому діапазоні, що свідчить про наявність технологічної структури невідомого походження. Ці слова стали межею, після якої вже ніхто не міг називати 3I Атлас просто кометою. Далі ще дивніше, коли апарат Mars Orbiter Vision пролетів неподалік і надіслав радарні імпульси в напрямку об'єкта, відбитий сигнал не лише повернувся, він змінив частоту. Це означає, що поверхня або внутрішня структура активно обробляє хвилі. Усі природні матеріали відбивають сигнал з тією ж частотою, з якою його отримують. Але тут ми побачили ефект, ніби щось усередині об'єкта зчитує хвилю, перетворює її і повертає змінену.
Цей ефект став називатися аналоговим відгуком Атласа. І ось що він означав: об'єкт чує. У лабораторіях Масачусетського технологічного інституту почали порівнювати спектральні зразки з базами даних відомих матеріалів. Результат приголомшив усіх. У складі поверхні немає води, жодних ознак замерзлого льоду чи силікатів, що характерні для комет. Натомість виявлено сполуки на основі вуглецю з атомною структурою, схожою на графен, але з невідомими домішками. Ці сполуки могли витримувати температуру понад 2000 градусів без пошкоджень. І головне, вони мали властивість саморегулювати теплопровідність. Це означає, що навіть під безжальним сонячним випромінення 3I Атлас залишався стабільним. Жодного перегріву, жодних ознак руйнування. Навпаки, його енергетичний баланс ставав більш упорядкованим. Здавалося, що він не просто виживає біля сонця, а підживлюється ним. Тоді вчені вирішили створити тривимірну модель поведінки об'єкта під впливом світла. І коли її запустили, результати буквально паралізували команду спостереження. Кожен імпульс енергії, який 3I Атлас отримував від сонця, спричиняв точну реакцію, обертання або мікрозміщення орієнтації в просторі. Це виглядало як маневрування за допомогою світла, не просто реакція на тиск променів, а кероване, цілеспрямоване використання їхньої сили. А тепер уявіть масштаб цього процесу. Ми говоримо про об'єкт розміром із невеликий астероїд, що здійснює точні корекції орбіти, використовуючи лише енергію зірки. Це технологія, яку людство навіть не наблизилося реалізувати. Світлові вітрила, теоретично розроблені нашими вченими, лише в мріях можуть виконати подібний маневр. Але 3I Атлас робить це з точністю, яка виходить за межі фізичних можливостей. Найзагадковішим став момент, коли інфрачервоні телескопи зафіксували раптове зростання випромінення, не пов'язане із нагрівом. Здавалося, об'єкт випромінює енергію самостійно, але лише у певному спектрі, вузькому, майже гармонійному. І це випромінення повторювалося через однакові проміжки часу. Коли дані наклали на графік, вийшла рівна синусоїда з частотою у 47 секунд. Саме цей інтервал збігався з тим, що потім було виявлено у радіосигналі, який надійшов пізніше. Але вже тоді, ще до сигналу, учені зрозуміли: об'єкт діє ритмічно, немов за внутрішньою програмою. І ось, коли науковий центр НАСА Годдар спробував відтворити поведінку 3I Атлас у симуляції, комп'ютерна модель розвалилася. Жодна відома формула не могла описати траєкторію, яка змінюється з настільки точною, але не підпорядкованою гравітації логікою. Система просто видала повідомлення: неможливо розрахувати стабільну орбіту, відсутній рушійний механізм. Це означало лише одне: ми маємо справу з керованим об'єктом, що володіє способом пересування, якого фізика ще не знає. Після цього у світі почалася безпрецедентна тиша.
Науковці перестали коментувати відкрито, а ЗМІ отримували лише скупі повідомлення. Дані перевіряються, проводиться аналіз, результати будуть опубліковані пізніше. Але за кулісами лихоманка. Невеликі групи дослідників, які все ще мали доступ до необроблених знімків, почали шукати закономірності. І тоді помітили дещо, що неможливо було пояснити жодною природною моделлю. 3I Атлас реагував на спостереження. Коли до нього спрямовували потужні радіоімпульси, відбитий сигнал змінював форму, немов об'єкт налаштовувався на частоту. Це повторилося кілька разів, і кожен раз реакція була однакова, стабільна, контрольована, ніби він розумів, що його досліджують. Тим часом у Вашингтоні, Цюриху та Токіо відбувалися закриті наради. Питання стояло не лише наукове, а й стратегічне. Якщо об'єкт є технологічним, хто його створив? І чи він становить загрозу? Адже тепер стало зрозуміло, що 3I Атлас не просто досліджує сонячну систему, він залишається. Його нова орбіта передбачала регулярне зближення із Землею приблизно кожні 22 дні. Коли він уперше пройшов поблизу нашої планети, супутники фіксували слабкі магнітні збурення, не настільки потужні, щоб вплинути на електроніку, але достатньо стабільні, аби вказати на випромінення з високою регулярністю. Його частота збігалася з резонансними показниками магнітосфери Землі. Іншими словами, об'єкт випромінював на частоті, яку чує наша планета. Це був момент, коли деякі вчені обережно припустили, можливо, 3I Атлас намагається встановити контакт. І справді, якщо проаналізувати всі його дії послідовно, складається картина, схожа на програму розвідки. Спочатку вхід у систему, потім уповільнення, далі збір енергії, спостереження і нарешті позиціонування поблизу об'єкта інтересу, тобто Землі. Жоден природний процес не може відтворити таку логіку. Це ланцюг дій, що має ціль. І ця ціль, схоже, прямо пов'язана з нами. Тоді почали надходити свідчення від телескопів середнього класу, аматорських спостерігачів, приватних астрофотографів. Вони всі бачили одне – світіння 3I Атлас змінювалося залежно від того, коли на нього дивляться. Коли фіксація припинялася, інтенсивність спадала. Коли спостереження відновлювали, світіння посилювалося. Це не можна пояснити збігом. Деякі знімки показали дивний феномен. Навколо об'єкта з'являлося слабке кільце туману, схоже на атмосферну аномалію. Проте аналіз спектру показав, що це не газ і не пил, а щось схоже на електромагнітний шлейф, невидимий, але відбитий у певному діапазоні. Це був не просто ореол, це поле. Після цього фахівці з аеродинаміки та фізики плазми запропонували гіпотезу 3I Атлас може мати власну оболонку з контрольованої плазми, яка виконує функцію захисту та маневрування.
Якщо це правда, ми маємо справу не просто з кораблем, а з енергетичною системою, що інтегрована у власне тіло. Іншими словами, він живе у своїй енергії. З того моменту офіційні повідомлення повністю припинилися. Але спостереження не зупинилися. Незалежні астрономи по всьому світу продовжували стежити. І саме вони першими помітили головне. Після кількох обертів навколо Сонця 3I Атлас змінив орбіту знову. Цього разу так, щоб наблизитися до Землі ще ближче. Його новий маршрут передбачав проліт на відстані всього кількох мільйонів кілометрів, ближче, ніж будь-який інший міжзоряний об'єкт в історії спостережень. Усі ці події поставили людство перед питанням, від якого холоне кров. Якщо цей об'єкт неприродний, якщо він здатен маневрувати, якщо він накопичує енергію і реагує на спостереження, тоді хто або що його контролює? І саме в цей період, коли він почав зближуватися з нашою планетою, світ почув перший відгук. Радіообсерваторії зафіксували сигнал. Чіткий, ритмічний на частоті, що відповідає лінії водню, універсальному маркеру, який астрономи десятиліттями вважали найвірогіднішим каналом для міжзоряного зв'язку. Та це вже інша історія, бо те, що ми почули після цього, змінило саме визначення слова «контакт». Коли з обсерваторій по всьому світу надійшли перші підтвердження сигналу, ніхто не повірив. Навіть ті, хто роками працював у SETI, хто мріяв про момент контакту, тепер не могли вимовити й слова. Це був чистий виразний імпульс, регулярний, із бездоганною частотою 1420 ГГц, тобто рівно на частоті водневої лінії, універсальної для всього космосу. Учені часто жартували, що саме на ній колись пролунає перше привіт від іншої цивілізації. І ось тепер воно пролунало, але не як привітання, а як виклик. Сигнал тривав лише кілька секунд, потім повторювався. Кожного разу через 47 секунд той самий інтервал, який раніше спостерігався у світлових пульсаціях самого об'єкта. Це не могло бути випадковістю. Хвилі накладалися з математичною точністю, а коли інженери наклали дані частоти на графік, вийшов малюнок, ідеально симетрична спіраль. Спіраль, побудована за золотим перетином. Це не шум, це намір. Уперше за всю історію людства сигнал з космосу мав структуру, що неможливо пояснити природним шляхом. Він складався з серії імпульсів, які, переведені у двійковий код, утворювали послідовність простих чисел: 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19. Далі знову повтор. Прості числа – це основа математики, універсальна мова логіки. Вони не мають жодного фізичного змісту у природному шумі. Це вибір розуму. І тоді світ змінився. Кожен науковий центр планети, від Лос-Аламоса до ЦЕРНу, вимагав доступу до даних. Але замість гучних конференцій розпочалася тиша.
Дані засекретили, команди розділили, а публіка дізнавалася лише уривки, фрази на кшталт «можливе джерело не ідентифіковано» або «триває технічна перевірка». Та серед самих учених уже не залишилося сумнівів. 3I Атлас відповідає. Через кілька днів після початку сигналу відбулося те, що можна було назвати другим етапом контакту. Коли спектр знову зняли на високій роздільності, у хвильовій структурі з'явився додатковий рівень – гармоніка, ледь відчутна, але постійна. Вона формувала звукову послідовність, яку можна було перетворити на частоти, чутні людському вуху. Коли вчені зробили це, в лабораторії запанувала тиша. Звук був дивно гармонійним, ніби музика, повільна, ритмічна, глибока. Вона нагадувала пульсацію серця, і кожна її хвиля збігалася з рухом об'єкта по орбіті, наче 3I Атлас співає свій шлях крізь космос. Спроби дешифрувати послання тривали цілодобово. Алгоритми машинного навчання обробляли мільярди варіацій, порівнювали патерни, шукали логіку. І вона була. У структурі сигналу існувала послідовність, яка відображала пропорції ДНК людини, ті самі відстані між спіралями, які визначають форму життя на Землі. Це не могло бути випадковістю. Ніхто не знав, чи це послання, чи дзеркало, можливо, воно лише показує нам нас самих, щоб сказати: ми бачимо вас, ми розуміємо вашу мову. Після цього 3I Атлас почав змінювати поведінку. Його орбіта залишалася стабільною, але положення відносно Землі стало фіксованим, так ніби він утримував напрямок саме на нашу планету. Радари фіксували незначні корекції орбіти, що підтримували однакову відстань під час обертання Землі навколо Сонця. Це виглядало як стеження. Але ніякої агресії, лише присутність, величезна, безмовна, невідворотна. Коли зображення знову отримали з орбітальних апаратів, поверхня об'єкта виглядала інакше. Гексагональні панелі, які раніше здавалися статичними, тепер мерехтіли. На деяких кадрах можна було побачити, як вони повільно відкриваються і змикаються, утворюючи хвилю, що проходить уздовж корпусу. Аналіз показав, ці коливання збігаються з моментами передачі сигналу, тобто об'єкт передає, використовуючи власне тіло. Кожен елемент конструкції, мов антенна частина, кожен рух – частина мови. Та найбільш тривожне сталося, коли одна з наземних станцій зафіксувала коротке, ледь помітне відлуння на частоті зв'язку супутників GPS. На перший погляд перешкода. Але коли сигнал декодували, він виявився фрагментом того самого шаблону, що й у передачі 3I Атлас. Він ніби торкнувся нашої мережі. Не пошкодив, не зламав, а просто показав, що може. Наче каже: «Я знаю, як ви говорите, і тепер я можу говорити з вами».
Після цього уряди провідних країн вели інформаційну блокаду. Проте відомо, що в Антарктиді, у зоні низьких радіоперешкод, було встановлено масив нових антен, спрямованих прямо на координати об'єкта. Їхнє завдання – підготувати відповідь. Але питання не в тому, як відповісти. Питання, чи варто відповідати взагалі. Дискусії в наукових колах перетворилися на філософські баталії. Одні говорили, що контакт – це шанс зрозуміти, що ми не самі, отримати знання, які перевернуть усе людство. Інші попереджали, якщо об'єкт – розумна система, здатна до аналізу, то будь-яка відповідь може розкрити нашу технологічну слабкість, наше місце, наш рівень. Вона дізнається, хто ми. І тоді ініціатива вже не буде за нами. А поки тривали суперечки, 3I Атлас продовжував мовчазно кружляти навколо Сонця. Його пульс не зупинявся. Кожні 47 секунд – імпульс. І щоразу він трохи сильніший. Телескопи зафіксували, що після кожного циклу світіння об'єкта змінює амплітуду, наче він нарощує потужність. Дехто припустив, що це не просто повідомлення, це налаштування зв'язку. Він готується до чогось більшого. Найстрашніший момент настав, коли зафіксували раптову зміну орбіти. Траєкторія змістилася так, що через 5 місяців об'єкт мав пройти на рекордно близькій відстані до Землі, лише кілька сотень тисяч кілометрів, ближче, ніж місяць. Це неможливо для природного тіла. Жоден гравітаційний резонанс не може створити таку стабільність без контролю. А об'єкт рухався рівно, спокійно, ніби знав, куди летить. Тоді науковці почали шукати закономірність у часі надсилання сигналів і виявили те, що змусило їх переглянути все. Коли з'єднати моменти передач у координатах часу, формується графік, який точно повторює обертання Землі навколо власної осі. Іншими словами, кожен імпульс приходив у момент, коли певна ділянка нашої планети опинялася навпроти нього. Це був не хаотичний зв'язок, це був вибірковий контакт. Він спостерігав за нами по черзі, по довготі, по меридіанах, а потім тиша, повна. Сигнал припинився. На кілька днів ні звуку, ні випромінення. Усі телескопи вказували в один напрямок, усі чекали. І тоді раптово об'єкт освітився. Яскравий спалах, але не як вибух, як відкриття. Світло було настільки рівним, що нагадувало прожектор, і воно тривало рівно 7 хвилин. За цей час спектр показав неймовірне. Світло не просто відбивалося, воно містило модуляцію, схожу на багаторівневий код. Частоти складалися у структуру, яка відповідала карті сонячної системи. І в цій карті, серед десятків позначених точок, одна була виокремлена яскравішою за всі інші – Земля. Після цього об'єкт знову став темним, але тепер уже ніхто не сумнівався. Він вказав. І адресат – ми. Що це означає? Запрошення, попередження, початок діалогу чи сигнал перевірки, чи готові ми відповісти? Жоден учений не зміг дати остаточної відповіді.
Але одне відомо напевно: від того моменту, коли 3I Атлас уповільнився біля Сонця, людство перестало бути самотнім у Всесвіті. І тепер щоночі, коли ви дивитеся на зоряне небо, десь там у темряві, поруч із місяцем, рухається тінь, що світиться пульсом, регулярним, спокійним, усвідомленим. І кожен імпульс – це питання, на яке ми ще не наважилися відповісти. Що ти скажеш, коли Всесвіт дивиться прямо на тебе?